Декан факультету МКІТ МЕГУ був, е, якщо я не помиляюсь, зараз от я по пам'яті згадаю, він був четвертим, е, четвертим читачем цієї книги, яка е, трималася в руках. Значить, як так сталося, книжка вийшла на вихідних, значить, я її в п'ятницю ввечері отримав. Ось, значить, перший примірник подарував дружині, другий примірник подарував шефу, а потім в понеділок зранку пішов у МЕГУ, там була якраз там прес-конференція, от, то третій примірник подарував ведучій цій прес-конференції Лесі Куруц, а четвертий примірник подарував, оскільки, скажімо, по гендерній ознаці, значить, спочатку дівчину треба пропустити, четвертий, четвертий примірник подарував Ігорю Маркіяновичу, да.
Добре, добре. Спочатку студенція, а потім мені. Добре, добре.
Ось, і тому він був одним із перших і найбільш уважних читачів цієї книги. Я знаю, що він, от, так як дехто з виступаючих тут теж відмічав на якійсь сторінці, значить, що оцінку з вуст поважного науковця.
Я перш ніж буду давати поважну оцінку, чи то оцінку, поки мої поважні уста почнуть говорити про цю книжку, я хочу зробити два зауваження.
Критично, критично.
Зауваження перше стосується попереднього оратора. Хочу вам сказати, якщо ви не визначите предмет і об'єкт свого дослідження, то й буде оте молоко і та вода, про яку ви говорили. Так що не треба одно й друге переплітати. І друге зауваження поважному нашому авторові, який говорив, що є багато шкіл на Рівненщині журналістики, що є кілька підручників, які вийшли на журналістиці. Я тут нічого не буду говорити, просто, просто процитую такого Володимира Різуна, директора Інституту журналістики, який на нашому рівненському телебаченні сказав, що в Україні поки що є три школи журналістики – в Києві, у Львові і у Рівному. Більше шкіл немає. А щодо підручників, відповідно, то я казав і кажу, це перше на Рівненщині навчальне видання для е, журналістів. Так, багато чого було, і я там робив якісь методички, і ще щось. Одно до другого, одно до другого не стосується. Ну, а тепер про оцінку. Запросив мене Віталій прийти, я прийшов, запросив сказати кілька слів, я кажу, запросив сказати своє враження про цю книжку, скажу пізніше, а зараз поділюся своїми думками. Я вирішив скористатися запрошенням Віталія, щоб порушити одну, як на мене, дуже важливу для, в тому числі чи особливо для журналістів, проблему, і хотів е, поіронізувати е, на тему, ну ось, людина без журналістської освіти написала підручник для журналістів теж без освіти і починає щось там говорити. Звідти я збирався перейти на тему, що така в нас відповідна журналістика і так далі, і тому подібне. Але цього я робити не маю підстав, тому що не знаю, чи четвертий, але я дуже уважно прочитав цю школу універсального журналіста і прийшов до висновку, що це справді серйозний навчальний посібник, Я заперечення зроблю, тут говорили, що була школа починаючого журналіста в сімдесяті роки, і після того не було. Було, пане соціолог, і, і російською мовою, і українською, але зараз це в Україні, мабуть, найсерйозніше видання, тому що говорити про те, що є рівненська журналістика, тернопільська журналістика і ще чогось, це було б несерйозно. Є українська журналістика. В українській журналістиці це найсерйозніше е, практичне видання. Як це йому вдалося? Я не знаю. Справді освіти немає, справді досвіду немає. Але, але це є факт, який змушує мене, в понеділок буде ректор, і я вже з Віталіком на цю тему говорив, десять, п'ятнадцять, а може й двадцять підручників ми закупимо. Ну, власне, починається. Закупимо для того, щоб це використовували е, студенти. Попри те, що там написано, що підручники, що він підручників не читає, бо підручники нудні, а оце ось воно цікаво, це треба. Попри те, що я сподіваюся, Віталій все одно нарешті прочитає кілька підручників і зрозуміє, що не таке воно вже й нудне, і так воно і потрібне, все одно, кажу ще раз, ця річ, е, річ дуже е, потрібна. І ще хотів заперечити Івану Васильовичу, який стверджував, що Віталік пише ненав'язливо. Захоплююче, цікаво, але з приводу ненав'язливості згадували сьогодні параграф «Контакти рулять». Ми вже проводимо аналіз на факультеті і встановлено, що в цьому параграфі найчастіше вживається слово «контакти», що, в принципі, нормально, бо ж йдеться про контакти, хоча можна було би там казати зв'язки, джерела, ще щось, щоб не повторювати так слово. Тобто тут можна було би знайти заміну. І на другому місці слово «я», яке можна було б уникнути. Ми дискутували, чи це є завищена самооцінка, чи посилання до свого авторитету. Більшість студентів зійшлося на думці, що це все-таки посилання на свій авторитет, а він у нього багатющий, і ним зловживати, зловживати в доброму сенсі треба було б, що і Віталік зробив. Ну, третє слово, може вам е, цікаво, це ви, тобто звертання до, до читачів цієї книжки, тут абсолютно, абсолютно все нормально. І м, свою нав'язливість, свою добру агресивність Віталік тут все-таки демонструє і демонструє досить, досить успішно. І нарешті та проблема, яку я хотів е, сказати, і дуже добре, що тут є пан говорити за вашої відсутності. Я чомусь думаю, що Віталік, так як і казав, не ставив собі на перше питання, на перше місце заробити на цій е, книжці. Чи я помиляюсь?
Ну, я вже говорив на цю тему.
Ну, це у вас стояло принаймні на другому місці. Тобто на першому було це. Тому той факт, про який я зараз скажу, Це не є самооцінка. Є такий маловідомий автор, який написав найнудніший у світі підручник на прізвище Лубкович, ваш покірний слуга. Його єдиний в Україні підручник із соціології журналістики продає автор, єдиний підручник він видав навчальний за грифом міністерства, прізвище його Здоровега. Його підручник в твердій обкладинці продається за двадцять п'ять гривень. Ну, вони всі ті Лубковичі, Здоровеги не годяться, зрозуміло, до цього, бо цей продається за тридцять гривень. Я ще раз кажу, я думаю, що це не вина Віталіка, я думаю, що це ваша вина. Не допускайте до того, бо інакше Віталік порахує і почне друкувати наступні свої книжки, а він буде їх друкувати не в друку Волині, а буде друкувати в Тернополі, як роблять багато газет, у Львові, в Стрию і так далі, де це робиться значно, значно дешевше. А поза тим, з чого почав, з того й закінчую. Це справді, якщо поправити там, позабирати якісь бздури, непотрібності, які там цілком зрозумілих причин є, це буде дуже гарне навчальне видання. Це не буде підручником, але це буде практичним посібником, який буде потрібен не тільки дітям, не тільки теперішнім журналістам, а й майбутнім журналістам, яким обов'язково треба знати і про предмет, і про об'єкт свого дослідження. Дякую.
Дякую, Маркіян.